Останні роки свідчать про значний прогрес у сфері естетичної медицини. Технологічний розвиток дозволяє впроваджувати все більше інноваційних методик, аби досягнути бажаного зовнішнього вигляду без радикальних хірургічних втручань. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. І сьогодні у програмі ми поговоримо про розвиток естетичної медицини у нашому місті. Аби переконатись, як працює естетична медицина у Рівному, ми вирішили завітати до медичного центру Тетяни Чугай. За словами власниці закладу, до естетичної медицини пацієнти звертаються за власним бажанням, переважно, щоб удосконалити або скоригувати свій зовнішній вигляд.
Якщо ми будемо говорити про естетичну медицину, це, по суті, всі доглядові процедури за обличчям, це пілінги, із ін'єкційних процедур багато, практично біоревіталізація, мезотерапія, контурна пластика, нитковий ліфтинг, це також і апаратна косметологія, різні апарати омолоджуючі, видалення куперозу, пігментних плям. Ну, абсолютно широкий спектр догляду за обличчям, як за молодими пацієнтами з проблемою якоюсь там певно, чи пігментація, чи купероз, чи висипання акне, а так і вікові пацієнти, які мають якусь вже собі вікову проблему.
Пані Лілія за професійною допомогою звертається не вперше. Сьогодні жінка закінчує 10-денний курс однієї із косметологічних процедур. Не на камеру зізнається, відвідувати заклад – суцільне задоволення.
Сьогодні ми будемо робити для Лілі процедуру плазменний душ за допомогою апарата PlasmaSkin. Це є плазмоутворюючий апарат, який використовується в косметології, в дерматології, в стоматології, в гінекології. В чому заключається сенс? Ми використовуємо високу енергію плазми в косметологічних цілях.
Процедура триває всього 40 хвилин та має надзвичайно широкий вплив на обличчя пацієнта. Стимулює захисні функції шкіри, підвищує імунітет, дезінфікує та розгладжує мімічні зморшки, виконує міорелаксуючу дію.
Процедура абсолютно комфортна, абсолютно, можна сказати, кайфова, лайтова. Пацієнт не мав ніяких неприємних відчуттів, шкіра не має ні почервоніння, нічого.
Лікарка додає, все тому, що комплекс догляду підібраний правильно.
Первинна консультація обов'язково. Треба оглянути, ознайомитися, запитатися, які процедури використовувалися, що було до того, яка проблема, вияснити якісь індивідуальні особливості, алергічні реакції і так далі. Ну, так просто з вулиці взяти пацієнта і кинути його на процедуру, ну, це неправильно.
Тож далі ми поговоримо про те, які процедури використовують у сучасній косметології та як правильно до них підготуватись. Про все це сьогодні будемо говорити із власницею медичного центру Тетяни Чугай, лікарем естетичної медицини, пластичним хірургом Тетяною Чугай. Пані Тетяно, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю всіх.
Давайте для початку розповімо нашим глядачам трішки про вашу команду, з чого, власне, починалося і скільки років ви вже займаєтесь естетичною медициною.
Ну, починалося це давно, 18 років назад. Команда це була я. Я паралельно своїй основній спеціальності дитячої хірургії освоїла дерматовенерологію і косметологію і почала займатися естетичною медициною. Це був спочатку такий невеличкий кабінет орендований, потім з часом я ось вже маю таке велике приміщення, і з березня 2018 року ми отримали ліцензію Міністерства охорони здоров'я і працюємо як медичний заклад. За такими напрямками: дерматокосметологія, дитяча хірургія, гінекологія і лікувальний масаж.
Можна сказати, у вас повноліття, 18 років вже досвіду, доволі такий тривалий термін.
Да.
Розумію, що дуже багато було різних випадків у практиці, але сьогодні, власне, будемо говорити про ваш медичний центр. І давайте розповімо нашим глядачам, які послуги можна отримати на базі медичного центру.
Якщо ми будемо говорити в основному про естетичну медицину, то, по суті, повний спектр послуг, який сьогодні є на ринку естетики. Це всі доглядові процедури, робота з проблемною шкірою, апаратна косметологія, різні ін'єкційні методики, нитковий ліфтинг і деякі, можна сказати, малоінвазивні хірургічні втручання.
От зараз ми все це по порядку детально і будемо розглядати. Давайте поговоримо про сучасну косметологію, про яку, власне, ви і згадали, це апаратна косметологія. Коли ми завітали до вашого центру, мали можливість поспостерігати за такою процедурою, як плазмовий душ. Давайте розповімо нашим глядачам детальніше, для чого використовують, яку методику використовуєте в цьому напрямку.
Ну, процедуру плазмовий душ ми виконуємо за допомогою плазмоутворюючого апарату плазмоскін, і ми говоримо зараз про плазму як про фізичну речовину, тобто ми ж всі знаємо, пам'ятаємо, є тверде тіло, рідке тіло, газоподібне і іонізований газ – це є плазма. І за допомогою апарату ми використовуємо іонізовану плазму для, скажімо так, надання анті-ейдж терапії та лікування різних проблем. Якщо говорити про Плазмовий душ, ну, хочеться відмітити, що це абсолютно така приємна процедура, коли пацієнт лежить і просто відпочиває, але вона має ряд таких хороших, ну, властивостей. Дезінфікує шкіру, стимулює імунітет шкіри, захисні її функції посилює. І за рахунок такої тимчасової дестабілізації рогового шару епідермісу дозволяє активним речовинам препарати, які ми нанесли попередньо на шкіру, проникнути в дерму і виконати якусь там свою функцію, яку ми собі бажаємо отримати. Через то використовується, має ще таку трошечки міорелаксуючу дію, діє на мімічні зморшки позитивно. Тому ми її використовуємо як омолоджуючу процедуру, і як дезінфікуючу при лікуванні акне, різних подряпин, тріщин, герпесу і навіть псоріазу.
Дуже цікаво. До речі, от слухаючи вас, ти розумієш, наскільки медик має бути широко обізнаним, в тому числі і фізиком в якійсь мірі.
Ну, доводиться згадувати <laughs> так, і біофізику, і біохімію.
Ви вже заакцентували увагу, що працюєте за допомогою апарату PlasmaSkin. Цей апарат має такі 4 чудо-насадки, які допомагають і при омолодженні, і при здоровому вигляді нашої шкіри.
Так.
Давайте трішки розповімо нашим глядачам про такий метод, які взагалі 4 насадки і в чому їх особливості.
Ну, про одну насадку ми вже проговорили, це плазмовий душ. Друга насадка – це термоліз, мікроплазменний термоліз. Ще одна – це мікропорація і насадка для сублімації.
От давайте, до речі, поговоримо детальніше про сублімацію. Якщо плазмовий душ не потрібна особливо там підготовка, це таке розслаблення, можна сказати, шкіра, ми вже бачили в сюжеті про те, що шкіра не червоніє, пацієнт одразу себе почуває комфортно, то сублімація. Чи потрібна спеціальна підготовка і чи є якийсь період реабілітації?
Ну так, сублімація – це така досить серйозна процедура, тому що ми подаємо дуже високу напругу на ігольчатий електрод. Другим нашим електродом виступає шкіра, і в той момент, коли відбувається найбільше подача найвищої напруги, повітря, яке знаходиться між шкірою і нашим тонесеньким електродом, розпадається на іони, іони з великою швидкістю і з великою силою вдаряються об шкіру, і ми отримуємо таке малесеньке якби пошкодження, така виямка на шкірі, яка тут же покривається темною кірочкою, обвуглюється або наступає карбонізація. Потрібно і знеболити пацієнта, і попередньо підготовити до цієї процедури. Якщо це ми говоримо про вікову шкіру, нам необхідно якісь чи проколоти, навіть і пропити амінокислоти, тому що колаген вже не має такої сили для відновлення. Попередньо, там є різні процедури, але якщо сказати там про безопераційну блефаропластику, це потрібно і депігментуючий крем досить якийсь період часу, і легкий пілінг можна провести, і плазменний душ для того, щоб простимулювати, дезінфікувати шкіру. Потім, власне, проводимо процедуру, яка теж потребує періоду реабілітації. Це будуть незначні набряки кірочки, які при правильному догляді і виконуючи всі рекомендації лікаря, абсолютно безпроблемно на третій день сходять і, власне, отримуємо дуже гарний результат.
І якщо говорити простою мовою, щоб глядачі зрозуміли, з якими саме дефектами шкіри можна звертатися за такою процедурою.
Це може бути нависання верхньої повіки, це можуть бути великі заломи, якісь там вже такі зморшки, які навіть не розглажує ботулотоксин. Ми працюємо по зморшках. Це можуть бути рубці, це стрії, розтяжки, дряблі животи після родові, дуже гарні результати, розтяжки на грудях. Це і видалення папілом, і бородавок, і різних таких доброякісних утворень.
До речі, розтяжки, да.
Тобто широкий досить спектр і гарні результати.
А якщо говорити про розтяжки, дуже багато спеціалістів стверджують те, що розтяжки взагалі не можна.
Ну, сказати, що вони повністю зникнуть, це буде неправильно, але вони будуть настільки малозамітними і покращиться тонус шкіри, і той дряблий живіт, який не хоче скорочуватися після родів, приведеться в гарний стан, це так. Ну, можливо, не завжди буде достатньо однієї сублімації, інколи треба поєднувати з якимись ін'єкційними методиками і так далі. Але ну, це вже індивідуально ми розглядаємо з кожним пацієнтом.
До речі, індивідуально розглядаємо.
Розписується програма.
Тобто все-таки було би дуже добре спочатку пройти відповідну консультацію, щоб підбирати комплекс процедур.
Так, відповідно, дуже добре, коли проходиться консультація, ми розписуємо програму, готуємося до неї, поступово її виконуємо.
Уже вище ви відмітили про те, що одна із насадок – це мікроплазмовий термоліз. Що це?
Це цікава насадка, я її дуже люблю, тому що вона є така всесезонна. Насадка має такий круглий диск невеличкий, і на ньому такі конусоподібні виступи. І за рахунок того, що є виступи, є якби впадіння, подається високочастотна енергія, низькочастотна енергія. Низькочастотна енергія буде працювати нам по поверхні шкіри, по роговому шару епідерміса. Можна її порівняти, щоб це було зрозуміло, це буде як легкий якийсь кислотний пілінг, буде давати висвітлення шкіри, вирівнювання тону шкіри.
А високочастотна енергія буде викликати таку часткову ретракцію колагену і стимуляцію його до відновлення. Це можна порівняти як така відома для всіх процедура, як мікродермабразія або фракційне лазерне омолодження. Але тут перевагою є те, що після фракційно-лазерного омолодження там трошки період реабілітації буде довший. А тут період реабілітації практично, ну, при навіть дуже чутливій шкірі і при самій потужній програмі, яку ми виставляємо, це буде 3 дні, а так може бути від декількох годин, тому що прогрівання не відбувається ні в ширину, ні в глибину, конкретно в даній заданій точці. Тому її можна використовувати дану процедуру на протязі року, ну, при цьому користуючись сонцезахисним кремом.
Ви зауважили те, що можна всесезонно використовувати. Чи є такі періоди, коли краще займатися процедурами на обличчі, чи все-таки є протипокази?
Ну, якщо ми говоримо про дану якраз процедуру, про мікроплазмний термоліз, звичайно, осінній, там, починаючи з осіннього і закінчуючи раннім весняним періодом, це краще.
Угу.
Бо все-таки якесь тимчасове обмеження перебування на сонці потрібно і сонцезахисний крем, і обмежити себе. Але, ну, знову ж таки, коли ми готуємося виконати дану процедуру, я завжди проговорюю з пацієнтами, який у вас образ життя, чи ви буваєте на сонці, чи ви сидите в офісі, чи ви любите пікніки, шашлики і так далі. Ну, тобто все це проговорюється, але, ну, враховуючи, якщо пацієнт буде правильно виконувати всі рекомендації, так, можна використовувати все сезонно.
Ну і четверта методика за допомогою апарату Plasma Skin – це безін'єкційна мезотерапія або мікропорація.
Да, це теж така цікава процедура. Ми наносимо коктейлі, для, наприклад, для висвітлення шкіри, чи протикуперозної, чи там для лікування акне. І працюючи насадкою, подаємо за рахунок, знову ж таки, іонізованого повітря на глибину задану там дерму, в епідерміс і так далі. Плюс отримує дезінфікацію шкіри паралельно тим же іонізованим повітрям і омоложуючий ефект. Через то для тих, хто боїться голок або хто хоче бути соціально адаптований постійно, це взагалі комфортна процедура, яка не викличе ніяких ні болісних і ніяких там таких негативних зовнішніх явищ.
Якщо говорити про всі методи омолодження, зволоження шкіри, аби шкіра наша виглядала здоровіше і привабливіше, які ми вже проговорили з вами, скільки часу треба виділяти для того, бо я так розумію, одна процедура – це все рівно ніякого такого результату, можливо, є, але він такий дуже короткотривалий.
Ну, так, звичайно, одна дасть, але для того, щоб досягнути якогось там Результату, потрібно пройти курс процедур. Якщо ми говоримо про даний апарат, про плазменний душ, це буде 10 процедур один раз в тиждень. Якщо мікроплазмі термоліз, це буде від 3 до 5 процедур один раз в 14 днів. Інколи ми поєднуємо з плазмовим душем, ну теж це підбирається вже програма. А якщо говорити про сублімацію, то ця процедура виконується один раз в 6 місяців. Раніше, ніж через 6 місяців не потрібно її повторювати. Ну і ми вже говорили про потрібну підготовку. Ну, а безін'єкційна мезотерапія – це курс процедур, 3-6 процедур в залежності від проблеми.
Ми вже з вами детально поговорили про безін'єкційні процедури. Ін'єкційні процедури користуються не меншою популярністю. Які саме ін'єкційні процедури ви використовуєте у своїй практиці?
Ну, практично всі. Це і мезотерапія, біоревіталізація, і філери, це контурна пластика, збільшення губ, ну, скажімо так, щоб було зрозуміло, скули, ліфтинг обличчя, контур, там, кути Джолі <laughs> і так далі. І ботулотоксини використовуються, так відомо, нейротоксини зараз краще говорити, але ну, так більш знайомо, ботулотоксини і нитковий ліфтинг.
От давайте, і, до речі, детальніше розповімо нашим глядачам саме про нитковий ліфтинг.
Ну, нитковий ліфтинг – така процедура, яка останнім часом знову набуває популярності за рахунок того, що ниток стало по своїй структурі набагато більше. І це абсолютно безпечний метод, тому що нитки виконані з розсмоктуючого матеріалу, який розпадається на протязі там, 6, скажімо, 9 місяців до води і вуглекислого газу. Це ми говоримо про нитки ПДО. А є ще нитки із полімолочної кислоти, теж вони абсолютно біодеградуємі. Ми зараз говоримо про біодеградуємо, бо можна використовувати і нитки, які не розсмоктуються, але то вже така більш хірургія, потребує операційної. Нитки можна розділити на мононитки, це така тонесенька собі ниточка, яка вводиться, власне, в шкіру. Виконує таку функцію армування і, можна сказати, біоревіталізацію. Вона стимулює колаген, ниточка розсмоктується, заміщається колагеновими волокнами, шкіра стає пружня, здорова, підтягнута. Використовується на різні там невеличкі заломи, кутики нижньої губи, носогубні складочки, армування нижньої третини обличчя, підняття брів і так далі. Є такі ниточки, які скручені в спіральку, їх називають скрю, вони можуть надавати навіть об'єму для скул, ми можемо надати, або підняти великий залом носогубної складки. І є такі серйозні нитки, які теж трошки потребують якоїсь періоду реабілітації і підготовки і знеболення. Це нитки з насічками, або їх називають когами.
Це така трошки вже процедура, ну, скажімо так, не зовсім болюча, наскільки неприємна. Є певні методики постановки фіксації цих ниток, і якщо правильно виконати процедуру, то досить гарні результати, тривалі до 2 років.
Нитковий ліфтинг відноситься до контурної пластики, чи контурна пластика – це окремий напрямок?
Ну, контурна пластика – це робота філерами. Це філери на основі гіалуронової кислоти або гідроксиапатиту кальцію. Гідроксиапатит кальцію він виступає і як філер, і як стимулятор неоколагенезу. Така два в одному процедура.
І якщо говорити про ботулотоксин, наскільки часто зараз використовують рівнянки цю процедуру?
Ну, досить часто, тим більше останнім часом він досить очищений, якщо він сертифікований і гарно очищений, він працює без всякого привикання, ми можемо спокійно користуватися все життя. Результати хороші, використовується ботулотоксин зараз для виконання такої процедури full face, ми, по суті, працюємо з усім обличчям. До речі, це препарат, який використовується і в медицині для лікування і мігрені, різних спастичних проблем кривошия, ДЦП у малих дітей. Тобто він досить безпечно використовується і в косметології, і в медицині, вирішує ще таку проблему, як підвищена пітливість. Теж часто звертаються, особливо чоловіки звертаються з такою проблемою.
До речі, десь якоюсь мірою ви вже відповіли на моє наступне запитання, бо зараз можна дуже часто побачити, коли дівчата досить молодого віку вже використовують ботулотоксин для збільшення губ і так далі.
Поширена процедура.
Хотілося запитати, з якого віку можна використовувати такі процедури?
Ну, ботулотоксин він скоріше не для збільшення губ, а для того, щоб вивернути трошечки губу, яка ховається вниз. Але, ну, можна сказати і так, дехто це розуміє так, раз губу видно, значить вона збільшена. Ну, можна використовувати з 18 років.
І ще одна дуже модна процедура і дуже доволі популярна – це PRP-терапія. Що це за терапія, що ви використовуєте у своїй практиці, наскільки це безпечно?
Ну, PRP-терапія – це такий дуже цікавий метод в естетичній медицині і в медицині взагалі. Це регенеративна медицина власним ресурсом, власною тромбоцитами, власної плазми. Ті набори, якими я користуюся, це компанія Regen Lab. Я би сказала, що це лідер на ринку світовому в PRP-терапії. Ми забираємо кров абсолютно по замкнутому кругу, коли вона не має ніякого доступу, ніякого контакту з повітрям за допомогою там різних насадок і переходничків. Ставимо в центрифугу, отримуємо чисту плазму з тромбоцитами. І, власне, нам і треба тромбоцити, бо саме тромбоцити працюють на регенерацію. Теж використовується не тільки як омоложуюча процедура, а як і лікування різних таких алергічних процесів і в естетичній гінекології.
і для лікування рубців і стрій, ну, розтяжок.
Лікування власною плазмою звучить дуже доволі так серйозно. Якщо не дотриматися методики, про яку говорили ви, яку ви використовуєте в своєму медичному центрі, якщо її не дотримати, що може бути?
Ну, тут не те, що не дотриматися, тут важливо, щоб плазма зберегла живі тромбоцити, бо якщо це не буде живих тромбоцитів, це буде просто плазма. Да, звичайно, в ній є мікроелементи, в ній є вітаміни, в ній є якісь там амінокислоти, так, звичайно, це теж буде якийсь результат. Але це не буде той результат, який ми прогнозуємо, якщо ми працюємо живими тромбоцитами. Це по-перше. А по-друге, дуже багато зараз хто користується здешевити, щоб здешевити процедуру лабораторними пробірками, що абсолютно недопустимо, тому що лабораторна пробірка – це скло, яке не проходить тестування ні на канцерогенність, ні на інші там моменти, і вона предназначена для того, щоб забрати кров і утилізувати її. А ми ж забираємо плазму із пробірки, скло повинно бути medical device, тобто це має бути скло, предназначене для медичних цілей. Це як ампула чи як флакон, з якого ми забираємо ліки. Тому це дуже такі важливі моменти, які повинні пацієнти знати.
Ми з вами, я впевнена, проговорили сьогодні доволі не весь спектр послуг, які надає ваш медичний центр, але мене цікавить, які найзатребуваніші процедури зараз використовують рівнянки і чи звертаються за вашими послугами чоловіки?
Ну, найзатребуваніші, ну, все-таки більше ін'єкційні і апаратні методики. Досить часто це ботулотоксини, і, ну, останнім часом десь люди читають, начитуються, знають про нитковий ліфтинг, про нитки, про їхні гарні, про результати гарні, які ми отримуємо. Звертаються. Ну, чоловіки теж звертаються. До речі, молоді чоловіки останнім часом теж люблять попрацювати своїм тілом філерами, але тут треба працювати дуже акуратно, щоб не зробити жіноче обличчя. Треба чітко розуміти, що це гендерний тип чоловічий і як з ним <laughs> правильний підхід до такого обличчя. Ну і, напевне, більше ботулотоксин цікавить чоловіків.
Ми сьогодні з вами зупинилися на сучасній косметології, але ще один дуже цікавий напрямок, про який буквально в двох словах на завершення, це естетична гінекологія. Які послуги в цьому напрямку надає ваш центр?
Естетична гінекологія – це починаючи з таких лайтових процедур, як відбілювання зони бікіні, що Досить останнім часом набуває такої великої популярності, тому що є такий психологічний аспект, і жінка хоче почуватися впевненою абсолютно <laughs> всюди і завжди. Ну і це теж можна приміняти там і зволоження, і робота філерами, і вирішується така проблема, як стресове тримання сечі, є певна постановка філера, є трошки збільшення губ за допомогою філера. Ну, якщо говорити такі операційні, то це лябіопластика малих статевих губ.
З вами можна говорити іще півтори години. На жаль, сьогодні ефір нашої програми вичерпано. З ваших слів можна зробити висновок. Краса – це не тільки естетична медицина, це не лише про красу, а й про здоров'я. Дякую вам.
Так, звичайно.
Нагадую нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися з власницею медичного центру Тетяни Чугай, пластичним хірургом, лікарем естетичної медицини Тетяною Чугай.
Щоб почувати себе красивими та здоровими, завітайте до нашого медичного центру на Міцкевича 130. Попередньо записавшись за телефоном, який ви бачите на екрані, ми проконсультуємо вас і надамо кваліфіковану допомогу.
Бути здоровим та красивим – це один із сучасних трендів, незалежно від того, жінка ви чи чоловік. Завдяки розвитку естетичної медицини, збереження та відновлення естетичного здоров'я людини може бути безболісним та ефективним. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Щочетверга о 19:30 ми разом з експертами шукаємо відповіді на актуальні питання, що стосуються нашого із вами самопочуття. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі у четвер.